Це «Вікна» і перші підсумки дня в студії Віта Євтушина. Вітаю. Важка доба в зоні АТО. Двоє наших бійців загинули. Четверо отримали поранення і ще четверо контузію. Ще й в штабі АТО підтвердили: одного українського військового полонили в бою на Світлодарській дузі. Там бойовики вже четверту добу поливають вогнем українські позиції. Маємо живий зв'язок з Ігорем Левенком. Ігоре, то що розповідають бійці про атаку на Світлодарській дузі?
Вітаю, Віто. Так, почну з того, що ворог на Світлодарській дузі не вгамовується. Сьогодні ми побували у розташуванні двадцять п'ятого батальйону, який брав участь у контрнаступі наших військ на цій ділянці фронту. Так от, армійці нам розповіли, що загарбники на цьому напрямку скупчують великокаліберну артилерію і з її допомогою намагаються відвоювати втрачені позиції.
Значить, противник здійсняє зараз, позавчора, вчора, титанічні зусилля, щоб повернути ці позиції назад. Несе дуже великі втрати. Ну, на жаль, в рази менші втрати, але є і у нас.
По нам стреляют, значит, сто двадцатые, сто двадцать пятые, сто пятидесятки. Э, за день, вот сейчас вот звуки вот слышите, вот это минимум за день по четыре, по пять раз.
Солдати кажуть, ворог періодично намагається атакувати ще й піхотою. Вчора протягом дня тривали, тривалі близькі бої. А іншою гарячою точкою на Донецькому напрямку залишається Авдіївка. Її бойовики вчора поливали із гранатометів, мінометів та великокаліберних кулеметів. Неспокійно минулої доби було і на Луганському напрямку. Від ворожої великокаліберної зброї там потерпали Новозванівка, Новоолександрівка та Станиця Луганська. Натомість на Маріупольському напрямку вчора було відносно тихо. Кількість обстрілів зменшилася удвічі порівняно із позавчорашньою. Втім, бойовики і тут не гребували важкою зброєю.
Формування продовжують широко застосовувати важке озброєння, включно з мінометами калібром сто двадцять міліметрів та гарматами калібром сто двадцять два міліметри.
А ще сьогодні ми побували на позиціях грузинського легіону. Від початку АТО чимало грузинів пішли е, воювати за Україну, і нині вони утримують ділянку на одному з флангів Світлодарської дуги. На передовій там сьогодні було гаряче, майже безперервно ми чули, як десь неподалік вибухали снаряди.
Ситуация здесь очень активный стал. Обстрел артиллерии. Очень-очень активный стал.
Детальніше про зустріч із грузинськими легіонерами, які боронять Україну, я розповім вже у своєму матеріалі у наступному випуску «Вікон». А на тепер у мене це вся інформація. Віто.
Дякую. Про ситуацію на фронті нам розповів Ігор Левенок.